У Волинській обласній військовій адміністрації відбувся форум для фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб під гаслом «Чуємо, допомагаємо, супроводжуємо». Участь у заході взяли міністерка у справах ветеранів України Наталія Калмикова та начальник Волинської ОВА Іван Рудницький. До форуму долучились представники з усіх громад області, фахівці з супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, психологи, медики, соціальні працівники та координатори, які щодня працюють із ветеранами та їхніми родинами. Темою обговорення стала міжвідомча взаємодія у психологічній та правовій підтримці ветеранів. Обговорювали, як ефективніше налагодити співпрацю між різними службами, аби допомога була комплексною, швидкою та дієвою. Як зауважив начальник Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький, ветеранська політика сьогодні є одним із пріоритетних напрямів як для області, так і для всієї держави. Важливо, що в кожній громаді працює фахівець із ветеранської політики, який допомагає захисникам у вирішенні щоденних питань та сприяє тому, щоб кожен ветеран отримував належну підтримку та допомогу.
За цей рік багато що ми зробили. І в першу чергу це то, що практично у всіх громадах є фахівці з ветеранського супроводу, які вже безпосередньо втілюють на місцях державну політику по ветеранській підтримці, по підтримці як ветеранів, так і членів їх сімей, рідних, близьких. Ми вибудували певну систему, створили управління з ветеранської політики ОВА. Є в кожній громаді відповідні фахівці. Ми бачимо, наскільки це важливо і скільки є проблемних питань, які ми повинні щоденно вирішувати для того, щоб як учасники бойових дій, як ветерани, як учасники АТО, так і члени їх сімей відчували себе захищені, відчували турботу з боку держави і обласного керівництва, і керівництва громад. Ну і, зрозуміло, відчували і отримували соціальну підтримку у всіх напрямах соціальної політики.
У форматі онлайн до форуму доєдналась міністерка у справах ветеранів України Наталія Калмикова. Вона висловила вдячність фахівцям із супроводу ветеранів за їхню щоденну працю та зазначила, Волинська область є одним з лідерів у підтримці ветеранської політики.
Я е, щиро вдячна кожному фахівцю е, супроводу ветерана, адже ваша робота, вона на вістрі ветеранської політики. Е, те, що ми плануємо на рівні Кабміну, Верховної Ради, області, не працює, якщо не працюєте ви. І дійсно, е, Волинська область показала е, дуже високе бажання активно опрацьовувати ті проблеми, які виникають у ветерана під час його повернення до цивільного життя для, для активної реінтеграції. Ще раз вам дякую за цей рік. Дякую обласній військовій адміністрації за лідерство, за те, що ви особисто Приймаєте участь в вирішенні питань ветеранів та ветеранок.
Начальник Волинської О В А Іван Рудницький розповів, що цього року в області проведено значну роботу у напрямі розвитку ветеранської політики. Водночас наголосив про важливість спланувати подальші кроки на наступний рік. Серед них з головних питань – формування у місцевих бюджетах окремих програм підтримки ветеранів.
І в першу чергу це то, що при плануванні бюджетів місцевих громад є необхідність, і це зараз доведено до всіх голів громад, щоб все-таки в бюджеті передбачати підтримку ветеранської політики. Ми закладаємо в обласний бюджет суму коштів для реабілітації і для оздоровлення членів сімей ветеранів, учасників бойових дій та інших. Після цього в нас є відповідно прийнята програма. Зараз ця програма розіслана у всі громади області. І я на окремій зустрічі, де я зустрічався з головами громад, я їм чітко дав зрозуміти, що вони повинні прийняти таку ж саму програму, або її відредагувати, як кажуть, що в них є програма, але в нас має бути одна програма. Для того, щоб ті всі кошти, які будуть передбачати громади, ми могли використовувати для оздоровлення, реабілітації тих людей, які по цьому потребують.
Також Іван Рудницький акцентував увагу на важливості розширення мережі медичних закладів, у яких працюватимуть фахівці з підтримки ветеранського супроводу. Наразі в області вже працюють дев'ять таких фахівців, і в подальшому їхню кількість планують збільшувати. До участі у форумі були запрошені представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки, Пенсійного фонду України та медичних закладів області. Вони розповіли про напрямки роботи своїх установ у сфері підтримки ветеранів, зокрема щодо оформлення документів, отримання пільг, медичної реабілітації та соціального супроводу. Під час заходу учасники мали можливість поставити фахівцям проблемні запитання, які найчастіше виникають у щоденній роботі з ветеранами. Такі форуми – це дієвий майданчик, де фахівці та представники різних структур мають змогу почути один одного, обмінятись думками та знайти спільні рішення, що сприятимуть формуванню єдиного підходу до надання якісних послуг ветеранам, демобілізованим та їхнім родинам.